Чи вносити фунгіциди по колосу, і якщо вносити, то які саме? Основна задача виконання фунгіцидних обробітків по колосу — це уникнення зараження фузаріозом як наслідок зниження якості зерна і уникнення наявності мікотоксинів у кінцевому продукті. Тож для того, щоб обрати найкращий фунгіцид для роботи по колосу, треба розуміти, які діючі речовини допоможуть нам справитися з фузаріозом та септоріозом. І серед безлічі діючих речовин на фунгіцидному ринку України ефективними в боротьбі з фузаріозом будуть три. Це тебуконазол, протіоконазол та метконазол. І враховуючи те, що у метконазола є яскраво виражена рістрегулююча дія, ми її відкидаємо, тому залишаються дві ефективних діючі речовини для боротьби з фузаріозом. І щодо препаратів для роботи по колосу, ми можемо вам порадити такі продукти, як, до прикладу, Полігард Максі, в якому в складі чотириста тридцять грамів на літр тебуконазолу. Це еталон роботи по фузаріозам на озимій пшениці. А також продукт Аурис від компанії А Х Т, в якому вже міститься три діючих речовини – тебуконазол, пропіконазол та протіоконазол, який займає пальму першості у захисту озимих зернових від збудників хвороб. Ще одним класним продуктом для захисту колосу є продукт Протіокон від компанії Invigo. В його складі протіоконазол двісті п'ятдесят грамів на літр, і він також класно працює проти збудників хвороб колосу. А ти вже знав про такі препарати? Якщо ні, тоді дзвони до нас і дізнавайся про них детальніше.